Доброго дня, дорогі глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні 16 березня. Падали дощі у нас пару днів. І думаю, треба піти подивитися. Сьогодні у нас неділя. І думаю, треба йти подивитися на весняні грибочки. Можливо, десь будуть саркосцифи, може і ті де гливи на вільсі вже повиростали. На дворі тепло так, ну не дуже тепло лише. Но дощі дуже сильні були, і вітри багато наваляло лісу. То тоді подивлюся, яка природа у нас після такого стихійного лиха. Вода ще гуркотить, бачите, яка велика. <coughs> Ну вже вночі дощ не падав, то тут у нас така дуже водичка. А коли дощу немає, то така тільки чуть-чуть тече річечка. А тепер подивіться, що тут, як буркотить вода. Тут такий маленький водоспад, як бачите, гарно бурлить річка. Але ми будемо йти дивитися грибочки весняні. Так що дивіться, буде інтересно. Так як зі мною постійно дружок, він не зостанеться сам, бігає. Не знаю, там десь ще маленька була собачка, або, навірно, залишилась. Ой, подивіться, що тут. Уже квіти розпустилися. Таке деревце. Як гарно які квітки на ньому зацвіли. Зараз приближимо, ще буде отаке таке деревце. Хто знає, як це називається?
Листочків почти немає, а квітки такі гарні. О, видно, що починається весна. І так ми піднімаємося по такій дорозі. Дружок вже побіг уперед у пошуках диких звіряток, а я йду за ним. Не знаю, яка в нас буде сьогодні. Чи пофартить нам, чи ні. Але сьогодні вихідний день, то можна й пройтись по свіжому повітрю, дощик не паде, погода гарна, пташки щебечуть, а ми прямуємо у свої грибні місця. Тут у нас водоспад у всій красі бурлить. Один, а там унизу це є наш головний. Подивіться, яка краса. Як сильно бурлить річка. От, будемо продовжувати пошуки саркосцифів і інших грибів. Така гарна природа. Травичка зеленіє вже, як бачите. О. Ще одна якась квітка починає розпускатися. Ну нічого, будемо шукати. Ой, земля так дуже розмокла.
То дощі йшли такі сильні. Я думаю, що повинні вже бути і саркосцифи. Ой, дружок гасає. Коротше, місця такі, що я думаю, могли би бути. Хоча на завтра передають ще 7 градусів морозу. 7-8 градусів. То ще буде холодно. Але нічого. Нехай тепер мороз буде, чим потім, як уже все порозцвітає. Тут трутовичок такого знайшли ми. Подивіться, який трутовичок гарний. Але нас більш цікавлять саркосцифи і гливи. Що ж, будемо продовжувати пошук. А це такі бруньки на вільсі, як бачите. Така шишка і такі бруньки.
Ми пішли в одну місцину, де у попередніх відео я знайшов був цих глив на дереві, але тут так вітер заламав, що не знаю, як тут пролізти через такі дуже, дуже багато вітер наробив, наламав. О, і тут у нас вуаля, друзі, перший саркосциф. Бачите? Перший маленький саркосциф. О. Значить, гриби вже появилися. От. Перший мій весняний грибочок. Саркосциф. Тож, можливо, будуть ще й гливи. Такий маленький він. Але нічого. Де є маленький, там буде і великий. От така красота. Що ж, продовжуємо шукати далі. Жаль, глив тут немає, тільки старі, висохші. Тут ще не знаю, що це за грибок такий. Навірно, глива. Тут ще глива. Бачите, засохша. Але ми будемо шукати таких гарних. Ну нічого, треба повертатися у друге місце, у другу грибляночку. Уже, можливо, будуть і юдине ухо, але тут, бачу, немає. От тут є деревце, це, що можуть бути юдине ухо, але немає. Ну нічого. Будемо шукати. Тут квітки такі розпущаються. Дружок у пошуках весь мокрий. У пошуках теж щось шукає. А ми будемо повертатися до... Бо тут дуже заломлено все, то <coughs> не перелізу.
Що ж, слідкуйте, будемо шукати далі. <coughs> Такі береги. Я... Ой-ой-ой, чуть не проломився. Так. І так, дорогі глядачі, вийшов я в свою грибляночку, де ростуть гливи, і бачу там аж на самому верху, якщо видно, то є свіжі молоді гливи. Але дуже високо, то нехай ростуть. Є ще й старі, но появляються вже молоденькі. А внизу немає. <clears throat> Тільки о, маленька, бачите, тут молода виросла. І отут. На вільсі такі. От така у мене відповідна грибляночка тут, де я можу піти і назбирати глив. Дружок відпочиває, захекався. Ну, ще й будемо йти тут дивитися, у нас росли саркосцифи. Але чомусь тут, не знаю, чи холодніше, чи що. Чогось їх тут немає. Одного саркосцифа знайшов, але вони тільки появляються. Ну нічого. Будемо очікувати на більш гарний врожай. Чудо грибів цих немає тут. Новеньких, нових не наросло. Тільки старі порозлягалися. Але нічого. Наступного разу, я думаю, я вас порадую вже більш гарною гриблянкою і грибами, де буде багато вже саркосцифів і глив. О, подивіться. Уже перші квітки, перші проліски. Лісові проліски такі, квітка, бачите.
Анемони. Є такі фіолетові, а є білі. Можливо, зараз я натраплю і покажу вам, які то квіти. Так, ще тут забув показати вам такого гриба. От такого грибочка, трамела звивиста. Бачите, який він гарний. Пішли дощі. Гелеподібний такий грибок. Їстівний, до речі. Бачите, скільки його багато. А тут ще уверху на гільці ще є. Тут більш такий красивий, жовтий. А тут уже білявий такий. Отака трамела звивиста, такий грибок. Будемо продовжувати свої походеньки. От зайшли ми подивитися у такий звір, чи не буде тут саркосцифів. Але, на жаль, немає. Тільки вода гуркотить. І подивіться, який великий пеньок. Яка краса, який могутній пень. Але ще підемо там у одну грибляночку. Можливо, там будуть гливи. Прошлого разу там були аж на тій вільсі. А сьогодні побачимо. Трохи ще холодновато, зато й немає так саркосцифів. Вони тільки починають рости. Тож продовжуємо пошуки. Пошуки і така прогулянка по чарівних місцях Карпат. Тільки пройтися по таких чудових місцевостях, подихати повітрям.
Мабуть, не буде тут глив. Тільки старі зостались. Так, немає, бачите. Тільки старі на пенькові. Висохлі. На такій вільсі. Ой, які вони високі. Фу, чуть у голові не закрутилося. Але гарно. Тут продовжуємо підніматися угору. Тут у нас ще одна місцина, де можуть рости саркосцифи. Якщо вже тут немає, то буду повертатися додому і чекати ще потепління, щоб появилися грибочки. Немає, на жаль. Вони по таких сучках люблять рости. Немає, немає, немає. Вода гуркотить. Це є, напевно, грибочки. Бачите, які трамела звивиста. І скільки їх, головне, тут багато, і великі, і молоденькі, і вже чуть такі бліді, але багато. Багато, стільки ще не знаходив багато трамели звивистої, як сьогодні. То пішли дощі, і вони полюбляють дощі. І зразу почали рости. Це молоденький такий. І тут молоденький. А ці вже такі більш дозрівші. Чудові такі желеподібні грибочки. Яку природа красу зробила. Такі чудові гелеподібні гриби.
Що ж, дорогі глядачі, нічого не знайшли ми, тільки одного саркосцифа і пару цих глив молоденьких. Все тільки починає рости. Тільки трохи потепліло і все починає рости. Квіти і грибочки теж. Що ж, будемо чекати другого моменту, коли вже потепліє більше і, можливо, вже у більшій кількості ми знайдемо гриби. А так раз пройшлися, помилувалися природою по таких чудових казкових місцях. Подивіться. Будемо завершувати грабалочку весняну. Дякую за перегляд. Пока-пока.